Ваше посвідчення, будь ласка.
Рядовий поліції Севідов Станіслав Вячеславович.
Свідов Станіслав В'ячеславович, поліцейський управління патрульної поліції в місті Києві до одинадцятого нуль дев'ятого двадцять другого. Угу. нуль сімнадцять шістдесят чотири сорок сім. Добре.
Тепер згідно правил два один А, два один Б і два один Г пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний та страховий поліс.
Згідно чого?
А?
Згідно чого?
Згідно правил дорожнього руху два один.
Ознайомте мене, будь ласка, з порушенням.
З чим?
З порушенням ознайомте, будь ласка.
Порушенням, дивіться, ви порушили пункт правил сімнадцять один.
Да.
А саме.
Я це по... Я вже це почув. Ознайомте мене, будь ласка. Ну, з моїм порушенням.
Зараз ще не проводиться розгляд справи, щоб я вас ознайомлював.
Ну, а чому ви від мене хочете мої документи побачити, якщо справа не розглядається ще?
А дивіться, як я можу розглядати справу, якщо я не знаю, чи у вас є навіть посвідчення водія відповідної категорії.
Е, хорошо, добре. Для чого вам мої документи?
Для чого документи пересвідчать, що у вас є посвідчення водія відповідної категорії СБ, реєстраційний та даний транспортний засіб, може він у вас, може цей транспортний засіб вкрадений.
Єсть. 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 Ну, в, прав, в, правила, в, правил, в правилах дорожнього руху такого немає, що ви хочете пересвідчитись. Я <laughs> повинен пред'явити, якщо пред'явити для чогось. Для чого пред'явити?
Для перевірки документів у вас.
Для, для перевірки немає. Немає такого пункту правил для перевірки. Якщо, то есть, ви об'ясновуєте те, що будемо складати постанову, пред'явіть докази. Подивимося докази, якщо этот,
Докази — це будь-які фактичні дані. Це навіть, щоб ви розуміли, докази — це рапорт мого напарника.
я, вс-, я, я до, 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 ні, рапорт вашого напарника на пам'ять собі дома залишите, <laughs> нічого.
А якщо вам треба докази, як всі кажуть, покажіть відео, відео або фото, це можете обра...
Я, не, не я, не я, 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 я перепрошую, не як всі кажуть, а як написано в законі.
звернутися на Народне ополчення дев'ять.
Як написано, давайте по, по закону, як написано в правилах.
Ну, покажіть мені один нормативний акт, де показано, що я вам повинен пред'явити докази. Відео або фотофіксацію.
Ну, давайте будемо читати правила дорожнього руху. Якщо ви їх не знаєте, то давайте будемо несіть і показуйте, і будемо согласно цим пунктам е, двигатися.
Водійські є, реєстраційні є, все, все є. Вот.
Ну так покажіть мені посвідчення водія реєстраційне ваше на даний транспортний засіб.
Просто на підставі. Ми, ми отак, знаєте, по колу. На підставі чого? Для чого? Просто подивитись, що в мене є, є.
Те, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме рухались по смугі для руху громадського транспортного засобу.
Не рухався.
Ви рухались?
Не рухався.
Рухались. Це ж не так вас просто так зупинили. От, от понравилась наш, ва- ва- нам ваша машина, нам треба вас зупинити, так?
Понравилось. Є, буває, зупиняють. Машина в розшуку. Ну, любі, знаєте, якісь моменти, там, те, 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 те. От, а якщо чесно, ну, іногда, іногда да, показую, а іногда просто вже надоїдає. От, ну, це не періодично, ну, вообще. І, ну,
Ну дивіться, <clears throat> це би ми вас зупинили і сказали, там машина в розшуку, да?
да. Ні, це я вам напри- привожу приклади, допустим, я в себе на районі їду, от, по рівній дорозі вообще абсолютно нічого, і зупиняють.
Це одне.
І фактично всі підряд. І питаю, чого ваша машина в розшуку. Ну, то есть це єдина зацепка і отмазка, що можна сказати, в розшуку. Тут е, такі, ну, знаєте, давай.
Я вас зрозумів. Як я до вас можу обращатися?
Анатолій Павлович.
А по батькові? Анатолій Павлович.
Да.
Дивіться. Ви зараз поїдете то далі, да? Ну, то, що як е, ну, по факту доказів належних немає, правильно?
Да. Мгм.
Правильно. Навіть якщо виноситься, винести вам постанову, це рішення можна оскаржити.
Да.
Тому що немає фактично нічого.
Да.
Так що. Щасливо.